У цьому відео розкажемо, як користуватися вкладкою «Налаштування компанії». Тут ви можете керувати опціями для інвентарю та співробітників. У підкладці «Інвентар» створюються типи обладнання та статуси. Кожна опція має власний колір та показує, скільки об'єктів використовується зараз. Щоб додати новий тип чи статус, натисніть кнопку «Додати опцію» та оберіть назву і колір. У підкладці «Співробітники» налаштовуються посади, статуси, доступність працівників та проекти, над якими вони працюють. Щоб додати нову посаду, наприклад, HR-менеджер, натисніть кнопку «Додати опцію», вкажіть назву та оберіть колір. Системні опції редагувати не можна, але вони доступні для використання у компанії. Це допомагає стандартизувати дані та швидко бачити, хто на якій посаді та в якому статусі. Вкладка «Налаштування компанії» – це гнучкий інструмент для організації процесів у WorkFlow.